Ми нарешті зробили літню резиденцію для нашої черепахи. Он Манька сидить. Манька за ніч здуріла. Вона у нас ручна-ручна, а тепер уявляєте, виявляється, всі двадцять років, що вона з нами прожила, їй не подобалося. Вона ховається он туди за драбинку, по якій треба вилазити і отам нібито ночувати. <laughs> І ця е, зараза, по-іншому не можу сказати, я навіть боюся руку, вона туди, вона на мене кидається. Тільки що ловили підсакою. Зараз зловлю, покажу її. От уявляєте, яка безсовісна. Вона у нас прожила е, в цьому ось акваріумі, який перевернутий. В неї тут взагалі, бачите, пентхаус, скляні вікна, і тут такий огляд. Ні, воно сидить у, там на дні в воді, як тільки бачить мене. Знаєте, як ото іноді було бажання, вибачте, мене у сусідів дискотека, то я буду вам розказувати з музикальним супровідом. Було бажання, колись уже кажу, давайте випустимо її, чи в ставок. Ну, це, звісно, був жарт, тому що це е, африканська червоновуха, ну, земноводна черепаха. І, ну, я бачила неодноразово на березі е, по весні, коли отак повикидають, і тварина, бачите, ховається, і тваринки просто, ну, вони ж не перезимують, вони ж то, е, їхня е, країна, де вони мешкають, це Африка. І на березі тоді куча їх, цих дохлячків валяється. І мені так шкода завжди, думаю, ну невже ви, ну, от дійсно там не кумекаєте, що воно не виживе, що йому ж потрібно ж таки ж, ну вже віддайте комусь, чи що. Ну, умови то проживання не ті ж. Я не хотіла її купляти, не було в мене такого бажання. А історія появи у нас цієї черепахи, це, е, ну, зайшли в дитя, не, в зоосвіт. Перший у нас був на нашому районі, з'явився, і туди заводили дітей подивитися. І сину тоді було два рочки, а оця черепаха, це її Манька в нас звати, і ще був її чоловік, він минулого літа помер. Вони м, жили там в тераріумі в жахливих умовах, ну, може зараз визирне, разом з удавом. Той удав над ними так знущався, постійно, що не зайду, вони були, по-перше, всі в його фекаліях. По-друге, колись зайшла, він їх там крутив, давив, мучив. Я на це дивилася, дивилася, кажу, боженька, що робити? Ну, так стало шкода. І причому вони були не дуже маленькі. Тобто вона вже у мене живе двадцять років, а брала ж я її, знаєте, які там торгують в зоо цих магазинах, там взагалі такі, як спічечний оцей же ж коробочок. Ні, це була набагато більше, та вона практично, ну, підросла. Ну, такий вже, знаєте, був такий Вагомий камінець. І Кузя, який помер, також з нею. Тож вони разом були. Не витримала, кажу, скільки коштують? Він каже, сорок гривень. Ну, дивіться, це був дві тисячі четвертий рік. У мене тоді були декретні <laughs> тридцять шість гривень. Кажу, давайте я їх куплю. Е, нічого я про них тоді не знала, не було інтернету. Воно там ховається. Е, тобто ніяких відомостей. В нього запитала, чим годувати, як утримувати. Він каже, та Боже, киньте їх в миску, хай тіліпаються, а купіть їм, дайте мойви. Я так і зробила. Е, як наїлися вони тієї мойви, Боже, людочки, я їх на силу врятувала. У них як стався розлад шлунку, ну, мойва, жирна рибка, їм такого і не можна, та ще в тій кількості, вони там, видно, що були голодненькі. Як вони там взагалі були, без водички, без нічого. Ні, в них отаке було. Вон, бачите, як у нас отаке стоїть он, коричатко в неї. То камінчик, по якому вона залазить. Е, вона в нас живе в цьому коричатку, точніше жила, і взимку так буде жити. Вона не постійно в воді, вона, вона обігрівається, все. А коли їсти, ми її виймаємо раз в три дні, це взимку, літом щодня, в миску. Вона їсть, вон, бачите, в неї гранули плавають, рибку даємо, можна давати курячі серця, філе куряче, ну вони ж хижаки. І дуже полюбляє листя салата. Це б вона його вже все поїла б, якби я тут не була. І потім я пішла до бібліотеки. Жрати ж хочеться, тут же ж я стою тарабаню. Начиталася про них. І отак вони у мене живуть уже, оце, верніше, одна Маня залишилася. Ну, двадцять років. <laughs> Маня, я так відчуваю, що, знаєте, в спадок правнукам перейде. Ось купляю отакий корм. Та ну ті, що утримують черепах, ті знають, гранульований. Це бутилочка, не, <clears throat> баночка не з-під нього, то там для, спеціально для оцих черепашок. І оце ж кажу, скільки на нас буде мучитися, з тією мискою тягатися, літо, жара, яка краса. Кажу чоловіку, давай щось придумаємо. Був у нас отакий баняк, <laughs> хотіла сказати, <clears throat> та купляла отакий, хотіла ще один ставочок. Ось для латаття, он Тайсону. Жарко страшне, а треба ж товктися коло мене. <clears throat> Зараз і сюди буду додавати водички, тому що все висихає, все випаровується. А в мене тут мешкають жаби. І спочатку вирішили так. Вся родина каже, давай її усюди, в цей ставочок, хай тут живе. Зробимо їй парканчик, щоб не втекла, зробимо їй будиночок для того, щоб їй можна було там десь ховатися від сонечка, перепочивати. Та ні, кажу, тут же ж жаби мешкають, це жаб не буде, вона ж їх поїсть. Ну, покалічить точно, та, та з'їсть. По-друге, тут же, ну, латаття, вона ж, ви бачите, їсть все зелене, он салатик зараз. Кажу, ні, діла не буде, давай щось, якусь конструкцію, таку, щоб ще ж не втекла.
Бо, не дай Бог, втече, то де я її тут шукатиму? Звісно, паркан з території не втече. А сьогодні прийшли, не видно, немає. Ага, кажу, шукайте або в цьому ставкові. А дивимося, жаба жива. А, жаба жива, да, Манька? Значить, Маня тут. А Маня, Маня, ну ти ж не знаєш, що ти, що ти здуріла за ніч чи що? І це боїмось, що вона тепер не хоче постійно в воді, бачите, дурне, е, що вона там кисне, хай би там би погрілася, би на сонечку. Та я думаю, вона, о Боже, вона в мене вилазила з акваріума. Уявіть, сквозня, е, протягом штору на кухню на неї закинуло. І що ви думаєте, вона ж зачепилася за штору, по шторі ж вилізла з акваріума. Ще й по квартирі бігали, шукали. Отакий крокодил. Ой, ми повинні відповідати за тих, кого приручили. Оце так, знаєте, як ото порада батькам. У нас діти багато чого хочуть, просять там то хом'ячка, то попугайчика, то песика, то кішечку. А потім вся відповідальність падає на нас, на батьків, тому що я вже не вірю дітям. Я й сама така була, як була дитиною. Мама, заведи що-небудь, я буду доглядати. Угу. Це так, поки цікаво, там <laughs> перший тиждень, два, ну місяць. Ну, а тепер уже ж, куди ж його дівати? Вже ж тепер хай живе з нами. Вже ж і звикли. І в минулому році, як помер Кузя її чоловік, в нього справа в тому, що він був трішечки хворенький, це завжди було видно. У нас таких спеціалістів в місті навіть і немає. Ну, у нього не панцир, в нього не ріс. Тобто вона була вже втричі більша від нього. А ще в нього вгорі була пробита голова, ну, якась була видно, що травма. Може, на, ну, на, через це, не знаю, ну вона здоровецька. От зараз так хочу вам показати. Зараз візьму підсаку, таке ж зловлю і покажу. Бачите, що робить? Ну, чекає і все. Підожди. Лови. Зараз спробуємо. Попросила чоловіка. Я боюся, воно таке враження, що нападає. Вона така здоровецька. Он, дивіться, який репанець. Та ну, що ти її? Оце така двадцятирічна в нас черепашка. А ну так на долоню, тільки щоб не втекла. Бо ще зараз і трішечки нижче опусти її, бо що мені? Дивіться, яка. Воно
Так нет, только так.
така, як мені, <laughs> здоровецька. Гарненька ж, дивіться, яка. Гарна ж. Як ото каже мама, я їх не люблю, каже, в них голова схожа на голову гадюки. Та щось схоже, воно ще як відкриває рота. Зараз як хапане, я не буду тобі пальці, я тобі пальці буду відрізати тоді. <laughs> Не голову з черепасі. Ну, я вам зараз так знизу. Ну, поклади її туди, он. Ну, дуже здорова у нас. Оце, мені здається, що їй вже, мабуть, ну, років, як я її купляла, років десять було, і це в нас двадцять, це їй років тридцять. О, пішло туди. Зараз, дивіться, подивимося у вікно і, і чорті як будемо булькатися, аби бігом тільки до води. Дивіться, все.
Ну, одні спекотні, хоч, хоча б комусь релакс. Зараз я відійду, вона тут все похрумає. Ну, оце беріть на замітку, кому потрібно. Це та конструкція, на яку ми були спроможні за три години. Швиденько що-небудь. Отакий дерев'яний помост. До речі, отам знизу, зараз покажу, загатили, бачите, планку таку, бо вона вилізе. Вона може, до речі, по цим, по цьому парканчику вилізти. Ну, думаю, що не вилізе тільки по тій причині, що вона е, таке ж, знаєте, кайфує, кайфує. Ну, на цьому все. Наступного разу покажу вам е, е, черепаху вже не водяну, а та, що по землі бігає, та всі нам огірки переїдає. Покажу ще, познайомлю вас зі своїм зефіром. До речі, там у стрічці є, я вже знайомила. Вона якось аж <laughs> розквасилася в воді. Діти кажуть, вона чи більша стала. Все, Маня, давай, відпочивай. Ой, зараз буду доливати водичку ось сюди. Лататтю та жабкам. Всім, всім приємного перегляду. Дякую вам щиро за коментарі. Так приємно, що багато приєдналося українців. Приємно навіть, знаєте, як відверто кажучи, до сліз. Я вам дуже вдячна. Зустрінемося. На все добре.